Такої меси у соборі Паризької Богоматері не було уже півстоліття. Сотні представників духовенства на чолі з паризьким архієпископом, звук відновленого органа, одного з найбільших у світі, унікальний хор. Так французька столиця відзначає 850 років із початку спорудження славетного храму Нотр-Дам-де-Парі, оспіваного і в літературі, і в музиці, і в живописі. Це така чудова дата – 850 років собору. Він залишиться і надалі, камінь на камені, залишиться у віках. Послухати месу і побачити святкування до собору зійшлися тисячі парижан і туристів. Ця нагода для святкувань лише перша, але не остання, адже урочистості до ювілею триватимуть до листопада наступного року. Відлік починають від 1612-1613 років, коли розпочалось будівництво.
Храм, якому виповнилось 850 років, це неймовірно, особливо для тих, хто приїхав зі США, як я, наприклад.
Something that's been around 850 years is pretty amazing. Especially for somebody from America. <laughs> I mean, our country's not even this old.
Наша країна не має стільки років, скільки цей собор.
So it's very impressive.
За тривалу історію Нотр-дам пережив низку реконструкцій та відбудов. Зараз це одна з найвідоміших пам'яток не лише Парижа, але й цілої Європи. Щороку собор Паризької Богоматері відвідує близько 14 мільйонів людей. У ювілейний рік їх буде у півтора рази більше – близько 20 мільйонів. Нонна Стефанова, П'ятий канал.